Мене звати Торстен Нагель. Я керівник регіональних консультативних груп з протидії правому екстремізму. Нашим спонсором є А В О – Асоціація добробуту робітників Шлезвіг-Гольштейну. Ми консультуємо всіх, хто хоче дізнатися більше про правий екстремізм. Ми також консультуємо у випадку расистської, антисемітської, сексистської та антифеміністичної дискримінації, тобто на тему ідеології людоненависництва та нерівності. Ми володіємо широким розумінням терміну «правий екстремізм», що враховує ідеології нерівності, які також використовуються правими екстремістами, наприклад, для агітації. Згідно з принципом «допомагати людям – це допомагати собі», ті, хто звертається за порадою, повинні знайти свій власний спосіб боротьби з правим екстремізмом та ідеями нерівності. Консультації проводяться і для альянсів проти правих, особливо коли вони на етапі заснування. Ми надаємо поради всім, хто орієнтовані на відстоювання прав людини. Маються на увазі зацікавлені представники громадянського суспільства, починаючи від дитячих садків і закінчуючи німецькими збройними силами. Можуть бути різні фактори, які роблять консультування необхідним. Наприклад, праві екстремісти можуть з'явитися у фірмі, і співробітники цієї фірми повинні знати, як вони можуть себе забезпечити. Окрім цього, ми надаємо ще превентивні консультації. Наприклад, у Бундесвері ми проводимо семінари на такі теми, як «Що таке правий екстремізм?», «Як правий екстремізм проявляє себе сьогодні?», «Як формуються нові праві?». Ми також ділимося досвідом роботи з усіма формами правого екстремізму. До нас може звернутися кожен, хто хоче розібратися з таким явищем, як правий екстремізм, або люди, які постраждали від нього. Ми взаємодіємо з усіма цільовими групами. Ми також працюємо за принципом ad hoc, тобто якщо є привід звернутися до нас, ми можемо організувати консультативну зустріч. Під час цієї зустрічі надається мандат, який може бути представлений у різних формах. Наші групи консультують на різних рівнях – від дитячого садка до поліції або федеральної чи пожежної служб. До нас також звертаються політичні партії, коли з'являються погрози місцевим політикам. Ви можете зв'язатися з нами за адресою ве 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 крапка ер бе те дефіс ес ха крапка де е. Там ви знайдете всі дані контактів та номери телефонів наших консультаційних груп, а також зможете прочитати більш детальну інформацію про нас.